Біла Церква, як і більша частина України, зранку відчула вибухи. За попередньою інформацією, спрацювала П П О. Чи пошкоджені якісь об'єкти, поки що офіційно влада не повідомляє. Але одразу після цього в місті зникла електроенергія, водопостачання та тепло. Станом на цю хвилину у Білій Церкві поступово вмикають світло по деяких районах. У той же час ТОВ «Білоцерківвода» закликає містян зменшити користування каналізацією та водою, аби якомога швидше ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації. Крім того, білоцерківців попросили зробити запас питної та технічної води. Наразі у Білій Церкві працюють пункти незламності, куди просять звертатись усіх, кому потрібна допомога в екстрених ситуаціях. Білоцерківці на ранішню ситуацію у місті відреагували по-різному, але більшість із них наголосили, що вони не падають духом та з розумінням ставляться до ситуації в країні.
Дуже було чутно. Навіть дитина злякалася, говорить: "Мама, там літали самольоти, ракети". Я говорю: "Да, не бійся, все добре".
Слабенько чув. А реакція, що Путін здох. І побіг поскоріше. Я сподіваюся, найближчим часом включать. Я не хочу, щоб було темно. І так же й тепло.
Вибухи не чули, я працюю в школі, я вчитель, ми з дітьми були в бомбосховищі в той момент.
Звісно, реакція погана, чула, погана реакція.
А голосно чули?
Ні, не дуже. Глухий. Глухий звук.
Ми вже звикли до цих вибухів.
А чи ховалися, може, йшли в бомбосховище?
Ні, не йшли.